Дрони є, а от ракет не вистачає. Радник Офісу президента Михайло Подоляк в інтерв'ю 24 каналу заявив, що Україна уже майже досягла паритету з Росією у виробництві дронів, особливо тих, які використовуються на лінії фронту. Зараз у нашій країні існує кілька десятків виробництв БПЛА. Деякі випускаються під егідою різних міністерств, інші роблять приватні підприємці.
Дрони – це дійсно ключовий інструмент цієї війни. Вони достатньо ефективні, при тому, що собівартість достатньо низька, розумієте? Тобто вони по собівартості, якщо ми говоримо про ці ж FPV-дрони, подекуди мають набагато нижчі параметри собівартісні, ніж снаряди артилерійські. А з точки зору точності вони навпаки достатньо ефективні і достатньо точно попадають в цілі і так далі. І в це все інвестується. Я тут достатньо спокійно, ну як спокійно з урахуванням війни відношусь, але ми бачимо, що це зовсім інший вже рівень масового виробництва, ніж було рік тому.
А от із далекобійними дронами, аналогами шахедів, ситуація дещо складніша. Тоді як Росія їхнє виготовлення поставила на потік. По-перше, обсяги виробництва зросли в Ірані. По-друге, РФ побудувала власний завод БПЛА у Татарстані. І цими безпілотниками, упевнені в Офісі президента, окупанти усю зиму обстрілюватимуть Україну. Хоча українське виробництво далекобійної зброї теж не стоїть на місці. Подоляк заявив, що ми уже маємо зразки далекобійного озброєння дальністю 750 тисяч кілометрів.
У нас є вже відпрацьовані експериментальні зразки, які дають нам 750 тисяч кілометрів дальності, але питання в масштабі виробництва, а це інвестиції, ще раз підкреслюю, і знову ж таки держава над цим працює. Не будемо просто в прямому ефірі розбирати всі, скажімо так, виробничі необхідності, тому що це все ж таки певна інформація. Я взагалі вважаю, що ми набагато менше маємо говорити про конкретні наші спроможності для того, щоб це було сюрпризами для Російської Федерації. Україна не може побудувати за там півроку, наприклад, 1000 ракет чи 2000 ракет і так далі. Але виробництво є, ми інвестуємо в це все.
Наприкінці серпня, по-перше, вдале випробування української зброї, яка уразила ціль за 700 кілометрів, заявив і Володимир Зеленський. Хоча тоді президент не поточнив, про який саме тип зброї йдеться – ракету чи ударний безпілотник.